Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас на огляді електричний фрезер. Маркировка його P O B тисяча двісті H. А завдяки його незвичайній формі, можна сказати унікальній, працювати їм буде зручно не тільки в горизонтальній площині, а навіть на похилих та вертикальних поверхнях. Ну а зараз давайте подивимось на комплектацію цього інструменту. І в комплектації ми знайдемо все, що нам необхідно буде для початку робіт. Безпосередньо сам фрезер, насадку пиловідвід, запасні щітки, якщо щось сталося. Далі в нас іде набір невеличкий фрез із посадковим діаметром вісім міліметрів. Цанга вже встановлена у самому фрезері. Також є цанга на шість міліметрів, якщо у вас є або будуть такі фрези. Далі йде ключик-шестигранник, кільце копіювальне. Також в нас є паралельний упор із направляючими, ключик для заміни оснастки і ось такий прилад, за допомогою котрого, встановлюючи його на направляючі, зможемо вифрезерувати або коло, або сегмент цього кола. Ну а перед тим, як все це у вас запрацює, бажано ознайомитися з інструкцією з експлуатації. Ну і починаємо знайомство із самого фрезера. По-перше, він оснащений триметровим силиконовим кабелем. Тобто відійти від вашої розетки можна дуже далеко або задерти його навіть до самої стелі. Це дуже зручно, погодьтесь. І кабель силіконовий. Не дубіє на морозі. Всі налаштування, котрі має цей інструмент, якщо хтось вже робив таким інструментом, в принципі, такі самі. І підйом опускання, і револьверний упор, і все таке інше. Але головне, що його відрізняє, це ручка. Завдяки цієї ручки цим приладом можна працювати і однією рукою. Це не завжди доречно, але іноді приходиться. Тобто виставили направляючу і по направляючій можемо дотягнутись десь однією рукою. Нам не потрібно навантажувати обидві руки. Максимальна кількість обертів, що видає фрезер, тридцять тисяч. Вмикаємо. Заспівав. Але якщо вам потрібно зменшити кількість обертів, для цього маємо ось таке коліщатко. Воно має шість маркерованих положень, але насправді їх більше, цілих одинадцять. І ці положення мають дискретну фіксацію. Отже, мінімальні оберти в нас шістнадцять тисяч, а максимальні тридцять. І не забувайте, оберти обираються не тільки від матеріалу, з котрим ви працюєте, але ще й параметрів ваших фрез. Кнопка пуску в нас дуже широка, під два пальці, погодьтесь, це зручно, та маємо ще кнопку запобіжника.
Раніше це була кнопка фіксатора, але стандарти техніки безпеки змінюються, тому маємо те, що маємо. Але це все ж таки безпечніше. Ну і додаткова рукоятка виконує функцію не тільки рукоятки, це ще й фіксатор заглиблення нашого фрезера. Ну а для того, щоб вірно налаштувати заглиблення, в нас є упор. Складається він з нижньої частини револьверної, далі металевий шток та шкала налаштування. Чорнового налаштування, скажімо так, та більш тонкого. Один оберт цієї шкали – це один міліметр, а одна поділка – дві сотки. Для деревообробки кращого не забажаєш. Це не перший наш фрезер погружного типу, тому, будь ласка, подивіться налаштування на інших відео. Вам буде корисно, а нам приємно. Для того, щоб встановити фрезу, потрібно, по-перше, перевернути наш фрезер, так буде зручніше. По-друге, беремо комплектний ключик. З цього боку в нас є фіксатор шпінделю. Натискаємо його, попадаємо в отвір та стопоримо наш шпіндель. Після цього попускаємо, повністю не викручуємо, тільки попускаємо гайку і встановлюємо фрезу. Тепер можемо затиснути цю гайку, але не перетягуємо, щоб не зірвати різьбу, щоб не прийшлося міняти увесь якір. Якщо в нас є фреза із хвостовиком шість міліметрів, тоді трохи змінюється алгоритм наших рухів. Гайку ми вже не попускаємо, а знімаємо повністю. Зняли гайку, зняли цангу на вісім міліметрів та встановлюємо цангу на шість міліметрів. Після цього піджимаємо її прижимною гайкою. Не дотягуємо, вставляємо фрезу і після цього докручуємо та фіксуємо за допомогою комплектного ключа. Фреза на шість установлена. Нижня частина корпусу та сама подошва, звісно, металеві. Подошва має накладку із пластику, щоб не дряпати вашу поверхню. Далі, якщо ми опускаємо прижимну ручку, люфти мінімальні. Якщо ж ми її затискаємо, люфтів немає взагалі. На подошві ми також бачимо ручку, котра фіксує наші направляючі паралельного упору. Одним рухом затискаємо одразу дві направляючих. Якщо нам потрібно зробити коло або напівколо, або його сегмент, користуємося однією штангою від нашого упору, встановлюємо на нього центрувальний штифт, закріплюємо за допомогою ось цього єдиного вертлюжка наш штифт, і ми можемо робити коло. Паралельний упор ми збираємо в залежності від потреб. Якщо нам потрібно, щоб наша фреза не далеко була від краю нашої заготівки, збираємо таким чином. Якщо нам треба максимальна відстань від осі фрези до краю заготівки, переставляємо його. Ось так це виглядає на самому верстаті. В залежності від потреб, знову таки, встановлюємо та закріплюємо. Тепер можемо пройтись майже по самому краєчку нашої заготівки. В залежності від того, яку саме фрезу ви встановите, ви можете зробити фаску, гарненьку закруглену виборку, але ще щось, або просто паз. Ну а для того, щоб працювати було чисто та безпечно, встановлюємо пиловідвід. Встановлюється він у спеціальні пази та закріплюється двома гвинтами із гаєчками. З іншого боку, на ті самі отвори та на ті самі гаєчки встановлюється обвідне кільце. Для максимально чистої та ефективної роботи цього пристрою пиловідводу бажано під'єднати пилосос. Звісно, будівельний. Внутрішній діаметр нашого патрубку тридцять шість міліметрів, зовнішній тридцять дев'ять. Ну і нарешті прийшов час трохи попрацювати. Верстат у нас занурювальний, фреза в нас концева, тому занурюємось потроху. Потужність нашого фрезера тисяча двісті ват, зараз ми це і випробуємо. Пиловідвід ми не встановлювали, щоб вам краще було видно, що відбувається в зоні різання. А зараз виметемо та подивимось, що в нас вийшло. Ну, ось така маленька та зручненька канавка, або паз по-правильному. Паз в нас вийшов шириною дванадцять міліметрів, не дивно, фреза така сама. А глибину пазу ми встановили на рівні десь біля дев'яти міліметрів. Ну а зараз давайте зробимо чверть. Також вмикаємо і поїхали.
Ось така чверть в нас вийшла. Ми зробили три проходи, глибина ті самі дев'ять міліметрів. Якщо вам потрібно змінити параметри, будь ласка, або більше заглиблюємось, або більше, або менше робимо проходів. Діаметр фрези одинадцять міліметрів. Потужність нашого фрезера дуже добре відчувається, порається він на п'ять балів. За якість нашої чверті вибачайте, деревину ми не підготовували так, щоб зробити з неї меблі потім, але продемонструвати можливості нашого фрезерного станка, я вважаю, ми змогли. Те, що ми вам продемонстрували, це навіть і далеко не один відсоток від того, на що спроможний цей інструмент. Як ви помітили, працювати ним набагато зручніше в будь-якому положенні, хоч на стелі. Одне не забувайте, що фрезер працює або з паралельним упором, або з направляючою. Тоді у вас все буде рівнесенько та гарнесенько. Якщо вас з будь-якої причини не влаштовує мережевий інструмент, або вам його замало, в нас також є великий вибір акумуляторних фрезерів. Ну а на цьому в нас на сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Та пишіть коментарі, якщо лишилися питання. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!